Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, у дослідницькій лабораторії «Бажаю все знати». Дітки, ви знаєте, що природа – це весь навколишній світ, який нас оточує. Природа може бути живою і неживою. Нагадаю вам, жива природа – це всі рослини, тварини, гриби, бактерії, віруси, люди. А нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські копалини, ґрунт. Жива природа не може існувати без неживої. Сьогодні ми з вами проведемо дослід, використовуючи неживу природу. А з чим саме ми будемо сьогодні працювати, відгадайте загадки. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, правильно, вода. Воно таке велике, що займає весь світ. Воно таке маленьке, що в найменшу щілину зайде. Що ж це, дітки? Так, це повітря. Повітря відноситься до неживої природи, так? Наступна загадка. Мене ріжуть, мене б'ють. Я не ображаюсь. Я ще кращим стаю. Що це, діти? Так, це ґрунт. У підземному царстві ґрунті мешкають безліч жителів, дощові черв'яки, кроти, жуки та багато інших. Також ґрунт – це домівка для рослин. Чим же вони дихають? Як і всі тварини, повітрям. А чи є в ґрунті повітря? Давайте перевіримо. Малята, для досліду нам знадобиться ґрунт та вода. У склянку з ґрунтом вилімо воду. Спостерігаємо появу бульбашок повітря, що легко спливають на поверхню. Звідки вони взялись? Так, із ґрунту. Вода витіснила повітря з ґрунту. Тобто у ґрунті є повітря. У ґрунті між грудочками і дрібними частинками містяться маленькі пори, заповнені повітрям. Це, дітки, ґрунтове повітря. Кількість повітря у ґрунті залежить від розміру пор та вологості ґрунту. Зі збільшенням вологості вода починає витісняти ґрунтове повітря, що призводить до зменшення його у ґрунті. Кількість ґрунтового повітря впливає на розвиток і життєдіяльність рослин та мікроорганізмів. Рослини, коріння рослин, як і всі живі істоти, дихають повітрям. Воно необхідно їм для росту і розвитку.
Якщо ґрунт твердий, як ми можемо зараз спостерігати, повітря в ньому мало і кореням майже нічим дихати. Треба рятувати рослину від загибелі, розпушувати землю, тобто зробити сухий полив. Також необхідно поливати, бо корені рослин вбирають поживні речовини лише в розчиненому вигляді. Дітки, ось такий цікавий дослід ми з вами провели і дізнались, що у ґрунті є повітря. Вдома спробуйте самостійно провести цей дослід. А на закінчення я хочу наголосити, що нам необхідно дбати про чистоту ґрунту, як і про чистоту повітря, води. Якщо ми будемо забруднювати ґрунти, вони перестануть бути родючими. Тому наш обов'язок не забруднювати воду, повітря, землю, ощадливо і розумно їх використовувати. До побачення!